У селі на Волині відкрили нову амбулаторію. Жінка розповіла поліції про колишнього співмешканця. У її хаті провели обшук. Стало відомо, кого Волинь відряджає на Олімпійські ігри. Вітаю, у студії дванадцятого Роман Вербич, і почну з трагічної події. Смертельна аварія сталася сьогодні біля села Сокиричі. Автомобіль «Мерседес Віто» збив сімдесятип'ятирічну велосипедистку, яка рухалась у зустрічному напрямку. Пенсіонерка загинула на місці. За кермом машини був двадцятирічний житель Копилівської громади. За інформацією поліції, водій тверезий. Усі обставини аварії поліцейські ще з'ясовують. Сучасним ремонтом та обладнанням у Жидичині презентували нову амбулаторію. Будували її не один рік. Тішаться, що попри війну вдалося відкрити заклад, важливий для громади. Тим більше амбулаторія призначена для мешканців аж шести сіл. Як вона діє, дивіться у сюжеті.
Десять років в медицині, п'ять з яких в Жидичині під Луцьком. Саме стільки років Світлана Оксенюк очолює місцеву амбулаторію. Сьогодні вона з гордістю показує нове приміщення й порівнює його з колишнім.
Стан був задовільний, його в нас все було, ну, якби наявно теж, але було дуже мало. Площа мала його була, це було і некомфортно і для, в першу чергу, населення, от, і, ну, звичайно, для працівників. Чисто, гарно, але дуже маленьке і стареньке.
Цей корпус амбулаторії загальної практики сімейної медицини почали будувати п'ять років тому, ще у дев'ятнадцятому році. Сюди звертаються люди із шести найближчих сіл, окрім Жидичина, із Кульчина, Клепачева, Небіжки та Липлян. Два сімейних лікарі та чотири медичні сестри приймають пацієнтів у будні.
Лабораторні обстеження, це Е К Г-дослідження, це проведення інгаляцій різного роду, це вакцино, вакцинація. От так як ми обслуговуємо діток, от у нас проводиться вакцинація згідно календаря щеплень.
Амбулаторія вже обслуговує більше трьох тисяч пацієнтів, з яких сімсот п'ятдесят діти. Розповідають, які вакцини для дітей мають і як дбають про правильний режим зберігання.
Це всі вакцини згідно календаря щеплень. Запас, місячний запас по плану щеплень. Тут зберігаються холодові елементи. На випадок непланового відключення електроенергії ми вакцину всю складаємо в термоконтейнер. Там, де холодові елементи, там є термологер, там є індикатор заморожування. Вакцини зберігаються від двох до восьми градусів тепла.
Якщо світла немає більше двох годин, то вакцину з Жидичина везуть у Луцьку лікарню. За час роботи амбулаторії таке доводилось робити вже двічі. Пацієнтів тут приймають майже місяць.
Ну, сучасна дуже амбулаторія, велика, простора, якісна, обслуговує шість сіл.
Е, Приємно, що навіть в такий час є можливість у нас, е, ну, скажімо, відкривати такі оновлені амбулаторії, де люди зможуть отримати первинну допомогу в нормальних умовах, е, з нормальним ремонтом.
Нова амбулаторія є підрозділом комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади» Центру первинної меддопомоги. Облаштування вартувало шість з половиною мільйонів гривень. Більшість покрила субвенція з держбюджету.
Жидичинська сільська рада виділила кошти на проектну документацію, на експертизу проекту. Міська рада дала триста тисяч, якби ще до плати, до того, щоб завершити ці роботи.
В амбулаторії є і новий медичний автомобіль.
До виїзду маломобільних груп населення, от, ну, екстрені випадки якісь, ну і взагалі використовуються в межах амбулаторії.
Ну, звичайно, що залишається побажати людям, щоб вони якомога менше зверталися, щоб здоров'я було краще, але дуже важливо ще слідкувати за своїм здоров'ям і здійснювати профілактику.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
Викрити порушника допомогла його колишня співмешканка. Правоохоронцям жителька села на Любешівщині повідомила про кулі, які сховав у неї в хаті чоловік. Поліцейські знайшли пакунок з патронами під піччю. Вилучили всього тринадцять штук. Частина для мисливської рушниці. Тепер проводять досудове розслідування. На Олімпійські ігри у Францію поїдуть семеро волинських спортсменів. Усі вони вихованці обласної школи вищої спортивної майстерності. У делегації з Волині будуть легкоатлети Марія Сахарук, спортивна ходьба, Ірина Климець, метання молота, бігун Данило Даниленко. Також Іван Банзерук та Олена Собчук, які сильні у спортивній ходьбі. Яна Беломойна представлятиме велосипедний спорт, а Марія Повх виступить у веслуванні на байдарках і каное. тридцять треті Олімпійські ігри триватимуть у Парижі з двадцять шостого липня до одинадцятого серпня. Вболіваємо за своїх. Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. У громадах Волині жалоба за полеглими героями. Піротехніків Де Ес Ен Ес провели на Донеччину та Чернігівщину. На Волинь суне гроза. Попередження від рятувальників. Далі про важкі новини з передової. На війні не стало ще одного захисника України Миколи Федончука. сорокадев'ятирічний старший сержант родом із села Мирків Горохівської громади помер на Дніпропетровщині. Воїн боронив батьківщину з дві тисячі двадцять третього року. У військового залишилися діти, дружина, мати, сестра та двоє братів. Про зустріч бійця та чин похорону у громаді повідомлять додатково. Жалоба також у Маневицькій громаді. Від рук окупантів загинув маневичанин Анатолій Книш. сорокашестирічний військовий пішов воювати у квітні цього року. Тепер же повідомили, воїн загинув у бою поблизу Новодарівки Запорізької області. У захисника залишилися батьки та дев'ятнадцятирічний син. Сьогодні, двадцять четвертого липня, Анатолій Книш назавжди приїхав додому на щиті.
Трагічна звістка надійшла й у Ковель. На війні загинув захисник Вадим Панасюк. Військовому було тридцять дев'ять років. На війну ковельчанин пішов у квітні двадцять четвертого року. Служив у десантно-штурмових військах. За неповних чотири місяці служби опанував нову для себе військову спеціальність навідника. Загинув Вадим Панасюк дев'ятнадцятого липня біля селища Північне Бахмутського району. Додому захисник повернеться завтра. Вранці буде панахида на площі Героїв Майдану у Ковелі. Потому траурний кортеж рушить у село Солотвин до батьківської хати героя. Чин похорону орієнтовно об одинадцятій тридцять в церкві Покрови Пресвятої Богородиці у Солотвині. Поховають героя на сільському цвинтарі. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родинам і близьким захисників. Тим часом волинські піротехніки вирушили на розміновування. Їх відрядили на деокуповані території Донеччини та Чернігівщини. У Де Ес Ен Ес пояснили, що чергова група шукатиме та знищуватиме вибухівку, залишену російськими військовими у населених пунктах та на об'єктах інфраструктури. Піротехнікам колеги побажали успішно впоратись із небезпечними завданнями та обов'язково повернутись додому. П'яний на «Мерседесі» вчора роз'їжджав Луцьком. Патрульні зупинили його на вулиці Шота Руставелі. Побачили, як той нахабно порушує правила дорожнього руху. Виявилось, що водій таки вміє їздити, просто сів за кермо п'яним. Драгер показав майже чотири проміле. На керманича склали одразу два протоколи. Черепно-мозкова травма, крововиливи, закриті переломи скроневої та тім'яної кісток, гематома, множинні забійні садна обличчя та голови. З такими травмами два дні тому швидка привезла до лікарні п'ятдесятишестирічного волинянина. До тяжкого стану його довів тридцятирічний житель Голоб на Ковельщині. Чоловіки сварилися, потім почали битися. Молодший довго і сильно гамселив знайомого кулаками. Потім просто пішов. Затримали його за кілька годин. Нині він під вартою. Енергетична безпека вже не перший рік одне з найголовніших питань. За те, щоб блекаутів було якомога менше, вболівають буквально усі. Саме для посилення енергонезалежності на Рівненську атомну привезли масштабну гуманітарну допомогу з Чехії. Це спеціалізоване обладнання, яке придбали за підтримки Міненергетики США та Аргонської національної лабораторії. Деталі дивіться у сюжеті.
Рівненська АЕС отримала потужну гуманітарну допомогу від міжнародних партнерів. Про це розповів заступник начальника служби налагоджування та випробувань устаткування підприємства Валерій Ковальчук.
На початку дві тисячі двадцять третього року на Рівненській АЕС виникла необхідність проведення відновлювального ремонту системи переднапруження захисної оболонки шляхом заміни армоканату на одному з енергоблоків.
В липні дві тисячі двадцять третього року НАЕК «Енергоатом» звернувся до Міністерства енергетики США щодо організації в межах гуманітарної допомоги виготовлення та постачання армоканату системи переднапруження захисної оболонки для потреб Рівненської АЕС.
За дорученням оператора Аргонської національної лабораторії чешська компанія Є С Г мала організувати виготовлення та постачання армоканату для енергоблоку РАЕС. Чехи мають великий досвід виготовлення подібних до наших армоканатів. Їх, їхнє виготовлення проходить на майданчиках компанії Южевір Жеш, це поблизу АЕС Тімелін. Там і планувалося організувати виготовлення армоканату для РАЕС.
Проєкт стартував на початку осені дві тисячі двадцять третього року. Чеська компанія виготовила армоканат і після проведення успішних випробувань відвантажила його та відправила в Україну.
Для чехів це була подія, вони її навіть висвітлювали в засобах масової інформації, репортаж був на телебаченні, і, дивлячись репортаж, відчувалися піднесений дух та бажання допомогти Україні в непрості часи.
Негабаритний вантаж рухався по Європі з певними умовами та супроводом. Транспортування припало на період заторів на польсько-українському кордоні, але завдяки ефективній роботі логістів та митників вдалося його доставити вчасно, до початку планово-попереджувального ремонту на енергоблоці РАЕС.
Силами енергоремонтного підрозділу армоканат був змонтований, успішно було проведені комісійні випробування та армоканат був введений в експлуатацію. Дана модифікація, що направлена на підвищення безпеки, дозволила відновити функціонал системи переднапруження захисної оболонки та її елементів та ввести енергоблок в експлуатацію після планово попередженого ремонту з випередженням термінів.
Валерій Ковальчук наголошує, враховуючи стислі часові межі реалізації проєкту, була проведена колосальна робота.
Хочу висловити слова вдячності в першу чергу уряду Сполучених Штатів Америки, Міністерству енергетики С Ш А за виділену фінансову допомогу, координатору Аргонської національної лабораторії, дружній професійній команді, яка вкотре довела можливість виконання завдань будь-якої складності.
Це черговий приклад, коли на єдиний результат працювали усі учасники команди – від виконавців до представників адміністрації РАЕС та компанії.
Також велика вдячність всім, хто працював в команді від РАЕС, НАЕК «Енергоатом», і сподівання на наступні майбутні плідні та результативні проекти на користь атомної енергетики України в цілому та Рівненської АЕС зокрема.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, Олександр Сніжко, УІ та ЗГРАЕС для дванадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. Волинські рятувальники попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Оголосили навіть перший рівень небезпечності. Паралельно синоптики повідомили, що завтра, двадцять п'ятого липня, по області і в Луцьку мають бути грози, а в північно-східній частині значні дощі, вдень місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, подекуди град. Нехай погода не впливає на ваше бажання допомагати нашим захисникам. Навіть невеликий донат важливий. Про важливі ж новини краю вже звично раджу дізнаватись на дванадцятому оперативно, незаангажовано і компетентно. Якщо ж так сталося, що ви не змогли повністю передивитися якісь із випусків або ж маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першим дізнаватись про головні події краю. Усім нам обґрунтованого оптимізму та якомога більше хороших новин. Побачимось.